Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Уяви, що всі твої думки підіймаються в небо і стають м'якими хмарками. Одна хмарка про сьогодні, інша про завтра, ще одна про щось, що хвилює. Подивись, як вони пропливають повз. Не чіпляйся, не затримуй їх, просто спостерігай. З кожною хмаркою твоє тіло стає важчим, теплішим, спокійнішим. Щелепа розслабляється, м'яко опускаються плечі, дихання вирівнюється. Ти в стані, де сон приходить сам, йому не потрібно допомагати. Хочеш продовжити цю тишу? Повна нічна медитація за посиланням у описі.